Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий. Мені десь років зо півтора тому компанія Intercars презентувала сорокаметровий подовжувач там із гумованим дротом, із заземленням. Так, і це взагалі компанія Intercars багато мені допомагає. І десь зо місяців декілька тому він поїхав на бойові і досі там перебуває, працює, пішов в роботу з кінцями. Відповідно, у мене назріла потреба, і я, власне, поміркував, подивився, послухав, згадав досвід із тим мамутом. І за дві тисячі сорок гривень, дві тисячі сорок гривень обійшовся подовжувач сорокаметровий, два на два і п'ять мідь, без вимикачів, без запобіжників, без всякого такого, яке було на мамуті, не гумований, бо реально в тому, ну, я не бачу потреби. Ця котушка сама по собі чотириста п'ятдесят гривень коштувала. От, оце найкращий, який був штекер, так. І, відповідно, повторюся, я, ну, взяв на два дроти кабель, бо я не бачу сенсу в третьому. Якщо усюди в розетках у нас підходять два кабеля, то нащо переплачувати і тягати зайву вагу третього? Все, і маю собі сорокаметровий ось подовжувач, зручний для роботи. І ось тут там познімав майстер, там перемичечка була, є фотографії на каналі, в публікаціях можна подивитися. Познімав перемичечку і напряму припаяв безпосередньо цей дріт з термостійкими кембриками до пластиночок, які там є. Там, на жаль, нема ніяких там пружиночок і нічого такого, там просто голі пластини, але має працювати за умову доброго контакту, то має працювати. Таким чином, маю от сорокаметровий подовжувач для роботи на чесних три кіловати. Бо взагалі-то два на два і п'ять це за паспортом іде до шести кіловатів, кіловатів. От, ну, це прям три з багатим упевненим запасом, як пропускної здатності току, так і, звісно, фізичної міцності, що важливо нам в роботі. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.